Сьогодні ми також розберемо, як правильно використовувати займенники oni та one в польській мові. Ці обидва займенники означають "вони". Тож у чому різниця? Oni використовуються для групи людей, де є хоча б один чоловік, або коли група людей змішана, наприклад, чоловіки плюс жінки. Наприклад, Адам і Марта – це oni, тому що там є чоловік Адам. Ян, Павел і Кася – це також oni, бо там є чоловіки і є жінка. Mężczyźni, тобто чоловіки, це також oni. Тобто ця група складається лише з чоловіків або мішана група, де є один чоловік. Група one, тобто також вони, використовується для групи, де є тільки жінки, тварини, неживі предмети, тобто немає жодного чоловіка. Наприклад, Анна і Ева – це one, бо це тільки жінки. Dziewczyny, дівчата, це також one. Książki також one, оскільки це книги, це неживі предмети. Koty – це також one, бо це тваринки. Тепер ви знаєте, як правильно вибирати між oni та one в різних ситуаціях. До зустрічі!